Вітаємо вас, дорогі наші глядачі, на нашому каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо досліджувати Слово Боже. Зокрема, загальна тема нашого уроку в цьому кварталі – це місія, Божа місія, моя місія. Уже сьогодні сьомий урок, ми маємо назву нашого уроку – це «Місія щодо ближніх». І з нами служитель церкви – це Олександр Слободський, а також Сергій Молчанов, служитель церкви. Вітаємо вас.
Вітаю.
І я, Богдан Шумчук, ведучий сьогодні з вами. Пам'ятний текст записаний в Луки, десятий розділ, двадцять сьомий текст, звучить так. Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». А пригадуйте, в контексті якої розмови Ісус сказав ці слова. Підійшов до нього а, законник один і запитує, а, можна сказати, одне з найважливіших запитань.
Угу.
Що робити, аби мати вічне життя? Ось, а, скажіть, це, напевно, найсерйозніше запитання, ну, можливо, найсерйозніше, одне з найсерйозніших питань для людей в принципі. І Ісус дає цікаву відповідь, навіть не відповідь.
двадцять шостий вірш. Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш. Ну і той відповів, фактично процитував Біблію.
Чому Ісус не відповідає, а йде, знаєте так, питанням на питання?
Угу.
Чому це такий метод, підхід, урок?
А ми вже про це згадували в одній з попередніх наших тем, що запитання, вони, в принципі, виступають таким каталізатором мислення.
Угу.
Людина може відповідь отримати і на цьому зупинитися. Запитання розвиває думку людей. І, власне, бачите, цей законник, він починає мислити, цитувати Біблію, роз... зав'язується дискусія. Тому питання – це хороші речі.
Угу. Але...
І дивіться, Христос же ж питає кого? Законника. Він каже, ну в тебе ж закон, а як ти читаєш? <laughs> Христу стало інтересно, законник підходить, який знає закон, і що ти не знаєш, що там в законі написано. Але буває, дивіться, людина може читати, вчити закону, а не знає суті, що ж там написано. Це таке буває.
Тобто той законник, він мав, він мав відповідь на своє запитання.
Духовної суті немає.
От, і Ісус дає ту відповідь, яку він, в принципі, вже мав в Біблії, яка була сказана. І Відповідь, ну, на перший погляд, дуже проста. Люби Бога і люби ближнього. Все.
Так, по суті, відповідь правильна. Законник дав дуже правильно. Хоча питання, як мені спастися, навіть може десь чуть-чуть там якось егоїстично звучати, так?
Угу.
От він переслідує свої особисті інтереси, думає про своє спасіння. Але разом з тим відповідь його на це запитання говорить про те, що він в правильному напрямку мислить, тому що він показав, що спасіння не просто в ділах, <clears throat> в законі, там, чи в співвідношенні добрих і поганих діл, а от в Богові, в любові до Бога і в любові до ближніх. Там, там інше питання, хто ближній.
Але коли ми говоримо а, люби Бога, люби ближнього, от, і а, в контексті того, що ви говорили, а, кажучи, а, інколи людина почує готову відповідь, це не так буде ефективно, як вона сама дослідить.
Так, сама прийде до неї.
А, якщо я задам компромативне питання, тоді виходить краще самому досліджувати Біблію, а проповідь можна не так слухати, як самому досліджувати. Виходить так.
Ні, це більше мова про те, що краще спілкуватися, тому що якраз під час спілкування йдуть запитання, відповіді, зворотній зв'язок.
Угу.
І ми, знаєте, мені дуже подобається вислів німецького богослова Дітріха Бонхоффера. Він в книзі, яка називається «Жить вместе», таку фразу сказав, що Христос в устах брата сильніший, ніж Христос в моєму серці. Здавалось би, важливіше ж Христос в серці, але коли наша віра десь може слабнути, десь наша віра залежна від нашого настрою, наших емоцій, від нашого фізичного стану. А от коли брат твій скаже тобі слово, тебе підтримає, це, це оживляє твою віру.
Угу. Дякую.
Тут ми дивимося, дивіться, дивіться, якийсь інтересний законник. Він мав закон, він, він мав те, що він, може, учив когось, але він розумів, що йому чогось не вистачає. Як і той багатий юноша підійшов до Христа. І Христос каже, ну заповіді, та він каже, я їх з дитинства виконую, але оці люди, вони бачили десь інтуїтивно, чули, що воно йому щось не вистачає, щось треба ще. І дивіться, він же до Христа учитель. Тобто признавав же таке, будучи законником, то різні були законники.
Будучи законником, да? Будучи вчителем, законники вони були вчителями народу.
Да.
І він звертається до того, кого не всі визнають вчителем в народі, по крайній мірі офіційно.
Ну, напевно, в нього була оця потреба в Бозі, він відчував цю потребу, і а, він звернувся а, до правильного учителя, щоб отримати
Пошук Бога.
І, і, і він, мабуть, розумів, що то, що фарисеї учать, що ближні це те, тільки юдеї, а язичнику і в храм, у внутрішній двір не повинен. Він, читаючи, мабуть, старий заповіт, він розумів, що це щось не те. Десь ближній є ближче І оце дуже важливо.
Дякую. Сьогодні дуже популярна ідея, не скажу, що вона неправильна, але коли ми говоримо, задаючи таке ж саме питання, що потрібно робити, аби спастись, відповідь буде також зі Слова Божого: віруй в Ісуса Христа і будеш спасенний. Чому Ісус не сказав тут «повіруй у мене, як Месію, і будеш спасений», а сказав, як читаєш, люби Бога і ближнього.
Ну, фактично про це сказав хто? Про це сказав книжник. Він же відказав йому, що в законі написано, як ти читаєш, а той відповів і сказав. Тобто фактично це сам книжник сказав, як, як правильно по Біблії. Тут ми бачимо, що між Ісусом Христом і книжником немає якогось протиріччя. Вони йдуть, і зараз ми побачимо оце, оце от момент, коли між ними виникає така конфронтація. До цього моменту вони однаково мислять про спасіння, однаково розуміють, вони погоджуються. І в двадцять восьмому вірші каже Ісус Христос, Він же йому відказав, правильно ти відповів. Вони повністю мислять однаково. І дивіться, от з другої половини двадцять восьмого вірша Ісус Христос каже те, що викликає вже проблему. Роби це і будеш жити. Ось в чому проблема. Роби це. Очевидно, книжник знав про це, розумів про це в теорії, але він цього не робив. І вже після слів «роби це і будеш жити», наступний текст, двадцять дев'ятий, каже, а той бажав сам себе виправдати і сказав до Ісуса, а хто мій ближній? Чому була потреба самого себе виправдовувати? А очевидно, тому що він не робив цього і, відповідно, не мав повноті е, життя.
Виходить, коли ми говоримо люби свого ближнього, люби Бога, і останні тексти, які ви прочитали, роби це, як можна робити це? Любити ближнього? Чи це ну, таке почуття приємне, знаєте, ну, не всіх хочеться любити, не всіх приємно любити, але багато з тих, кого не хочеться любити, є ближнім. І як це на ділі? Чи це просто почуття, чи це щось більше?
Ні, любов Христос показує, що це практика, це дія. І ви сказали, віруй Господа, а віра – це дія. Одинадцятий розділ Євреям. Вірою Авраам вийшов, вірою Ной збудував ковчег, вірою Іаков приніс Ісаака, вірою Сара народила. Тому Христос каже, коли ти віруєш, то ти роби. Коли ти віриш в те, що люби Господа, люби ближнього, то ти роби так. Це є віра.
Угу.
Ну, ми, мабуть, можемо погодитися що це, з тим, що цей книжник, він, мабуть, любив ж таки людей. Були в його колі люди, яких він любив. Але ж проблема в тому, що виконуючи цю заповідь Божу, ми ж вибираємо, кого нам любити. Тому що є люди, яких легше любити, яких приємніше любити. І тому ота притча, яку далі Ісус Христос приводить, Він же говорить про, трошки про іншу класифікацію тих людей, яких ми маємо любити, як ми маємо обирати, кого любити, кого не любити.
Тут уже, от, якщо ми торкнемося цієї притчі, побачимо.
Ну, тут, власне, Ісус і говорить, тут такі цікаві слова з двадцять дев'ятого тексту, коли Ісус каже, роби це і житимеш. А далі йде коментар такий, а той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, а хто мій ближній? Знаєте, ніби так а, Ісус бачить знання, а, бачить невідповідність знань до дій і вказує на це.
Угу.
І все ж таки е, законник е, якось прагне, ну, виправдати. І е, Ісус показує цю притчу. Е, чому Ісус демонструє саме от ближнього от в такій притчі, зокрема, використовує близькі для е, євреїв постаті? Левит, так, е, священник і, власне, самарянин. Чому саме самарянин ближній, а не левит і священник?
Ну, тому що самі ж законники вчили народ, що самаряни не можуть бути ближніми. Вони вороги. Історія каже, що юдеї, коли йшли в Єрусалим з інших частин Римської імперії, вони обходили Самарію. Вони туди навіть не... І це ж законники їх вчили. І Христос йому як бомбу <laughs> каже, то чому він вчив, Христос каже, тепер на сто вісімдесят градусів повертаємо. Оце тобі треба йти в Самарію, а не то, що проходити її.
Хоча в контексті самої тематики нашої місії, місіонерського служіння, якраз левити і священики, духовні лідери народу, <clears throat> вони мали би служити виконанню Божих обітниць про проповіді, проповідь різним народам, про вплив на різний народ, різні народи. Але от ми бачимо, що священники, священник Левит, він не послужив цій людині. А от приводить Ісус Христос таку не дуже популярну постать, популярну особистість, яка е, практично це зробила. І ось, ось була відповідь для книжника, хто є моїм ближнім.
Тут ми можемо собі уявити, коли Ісус запитує, хто з цих трьох, на вашу думку, ближній, і тридцять сьомий текст, він відповів: той, хто змилосердився над ним. Як це було, знаєте, так, законнику, якого навчали, що вони не ближні, все ж таки визнати, що ближній – це самарянин. А коли ми говоримо про місію щодо ближніх, то ми говоримо, самарянин був в цій притчі ближній. Сьогодні кого ми можемо ідентифікувати як ближній наш?
У нас немає самарян, юдеїв.
Ну, якщо згідно тексту притчі, то наш ближній – це той, хто знаходиться в колі, скажімо, мого оточення і потребує моєї допомоги. І не має значення, це рідний, двоюродний чи троюродний. От ми людей десь ділимо на такі певні класи. Рідний брат, двоюродний, троюродний, да, от якось так.
Угу.
А тут от той, хто є в полі твоєї уваги, хто потребує твоєї допомоги, і ти маєш можливість надати йому цю допомогу, це є наші ближні.
І дивіться, Христос каже, що Бог желає усіх людей спасти. Тобто Бог каже, для вас усі ближні. Дальніх нема, коли ви займаєтесь спасінням. І тут я дивлюся, знаєте, така ідея для нас, для пасторів. Вчимо вірно, а так не живемо. І Христос, пам'ятаєте, на сідалищі Мойсеєвим книжники і фарисеї сіли, тому чому вчать, ви їх слухайте, але по ділам їх не поступайте. То я думаю, я як пастор вчу вірно, а які мої діла? Це дуже важливо.
Тому для нас, напевно, ця історія біблійна також актуальна. Ми можемо запитувати в той чи інший момент нашого життя, а що робити, щоб мати вічне життя. І в Слові Божому нам відкриваються ці істини. Зокрема, місія щодо ближніх, любити їх. І, дорогі друзі, сьогодні, роздумуючи над цими істинами, моє бажання, щоб кожен із нас, він також усвідомив, що недостатньо просто знати, а потрібно також і діяти. Слова Христа звертаються до нас. Іди і роби це. Нехай Бог благословить кожного з нас у цьому. А ми нагадуємо, що ви можете переглядати наші інші програми, проповіді, записані на нашому каналі «Жива Надія», також музичні композиції. Ставте вподобайки, підтримуйте коментарем. Якщо ви бажаєте, ми можемо також за вас помолитися. Якщо у вас виникне таке бажання, ви можете написати це, і ми обов'язково звершимо молитву. Наразі ми дякуємо вам і прощаємось. До зустрічі, на все добре.